Вітаю на парламентському телеканалі «Рада», в ефірі програма «Власний погляд». Гість у випуску програми народний депутат України, представник фракції «Удар» у Верховній Раді Павло Розенко.
Вітаю вас.
І мої вам вітання. І, власне, зараз активно український політикум обговорює ініціативу «Удару» зібрати позачергове засідання парламенту. Хотілося б зрозуміти, що лежить в основі цієї ініціативи. Пред'явлення лідеру опозиції Тимошенко нових звинувачень чи, можливо, інші аргументи?
Ну, на жаль, ця подія і ініціатива «Удар» є вимушеною, і це ініціатива якраз була спровокована останніми діями влади стосовно опозиційних сил та й, в принципі, стосовно наступів, системного наступу на демократію України, які відбуваються фактично протягом трьох останніх років. Але ті останні події, які відбувалися у харківській лікарні, коли силові органи фактично в силовий спосіб перешкоджали народним депутатам України здійснювати свою депутатську діяльність і застосовували до жінок народних депутатів України фактично фізичний тиск для того, щоб позбавити їх такої можливості, це, напевно, переповнило чашу нашого терпіння. І оцей негатив, який ми всі побачили і з екранів телевізорів, і з стрічок новин, власне, і спровокував рішення партії «Удар» про те, щоб Верховній Раді України заслухати представників силових органів, в першу чергу Генерального прокурора України, міністра внутрішніх справ та керівника СБУ щодо тих подій, які зараз відбуваються в Україні, і, зокрема, щодо дій силових органів влади по перешкоджанню народним депутатам України виконувати їхні обов'язки.
Ця ваша ініціатива була самостійно прийнято рішення, чи все-таки певні узгодження відбувалися на рівні опозиційних сил? Як взагалі ця ініціатива з'явилася?
Очевидно, що знов-таки повторюю, що це була абсолютно прогнозована і чітка реакція політичної партії «Удар» на ті процеси антидемократичні, які проходять в Україні. І нам дуже приємно, що
Опозиційні сили вас уже постфактум підтримали таку ініціативу.
і нам дуже приємно, що оця ініціатива щодо скликання позачергового засідання Верховної Ради України була підтримана потім нашими колегами із парламенту, і сьогодні здійснюється згідно регламенту, закону України про регламент, і згідно Конституції, збір підписів якраз з представниками опозиційних сил з вимогою скликати позачергове засідання Верховної Ради України.
Наскільки я знаю, є інформація про те, що з'явилася проблема з підписними листами, коли Арсеній Яценюк Представник об'єднаної опозиції, лідер об'єднаної опозиції звернувся за підписними листами для того, щоб їх отримати, йому їх не видали. Що на сьогодні? Є проблемні моменти в цьому питанні? Чи, власне, і на якому сьогодні рівні, на якому етапі збір підписів?
Ну, давайте будемо відверто, що очевидно, що діюча влада, нинішня влада абсолютно не зацікавлена в проведенні такого засідання Верховної Ради України позачергового, бо влада сьогодні не зацікавлена в тому, щоб суспільство отримувало правдиву інформацію про події, які відбуваються в Україні. І безумовно, що робляться будь-які спроби для того, щоб або загальмувати цей процес, або не допустити скликання цієї сесії. Але я думаю, що такі недолугі дії для нас не стануть перешкодою. І наскільки я знаю, що збір підписів триває уже протягом дня, і проблем із збиранням підписів 150 народних депутатів опозиційних сил не виникне. І я переконаний в тому, що ми все-таки досягнемо того, що ми задекларували, і зберемо на наступному тижні позачергове засідання Верховної Ради України.
Партії регіонів заявляють, що, власне, опозиція в черговий раз піариться на таких заявах, тобто їм важливіше отримати трибуну для своїх заяв, аніж реально розв'язати проблему. Хотілося, щоб ви прокоментували таку оцінку вашої ініціативи.
Ну, знов-таки, очевидно, що партія регіонів не зацікавлена в нашій ініціативі.
Ну, принаймні, вони сказали, вони не проти, вони також можуть ініціювати своє, але ж з винесенням своїх питань.
Але знов-таки кажу, що для них головне, щоб тихенько цю справу на нівець спустити і щоб суспільство не дізналося реальний стан справ. Але, на мій погляд, питання набагато ширше є, ніж просто утиски там трьох народних депутатів чи переслідування лідерів опозиції в цілому в державі. Відбувся негативний прецедент. Можливо, вперше за останні місяці чи роки, коли народним депутатам фізично перешкоджали. Я хочу сказати, що партія регіонів повинна чітко розуміти, що сьогодні вони знаходяться при владі. Завтра пройде небагато часу, рік чи два, вони опиняться в опозиції. І ті методи, які сьогодні застосовуються вони до своїх опонентів, не виключено, що хтось буде намагатися продемонструвати на діячах цієї партії. І сьогодні ми принципово ставимо питання про те, не про те, що там когось персонально образили з представників опозиції, а що є народні депутати України. Незважаючи на те, яку вони фракцію представляють, проти них застосована була фізична сила. Силові органи їм фактично перешкоджали здійсненню їхньої депутатської діяльності. І цей факт повинен стати якраз предметом розслідування Верховної Ради України. Бо знов-таки кажу, пройде невеликий час і, можливо, це все повернеться до представників партії регіонів. І я переконаний, що партія регіонів має бути якраз як майбутня опозиція, має бути першими, хто зацікавлений от в такому серйозному розгляді цього питання.
Ну добре, якщо ми розглянемо, що власне саме така можливість привернути увагу до цього інциденту у вас з'явилася, але якщо говорити про позачергове засідання парламенту, який коефіцієнт корисної дії може мати це засідання і які результати ви плануєте отримати, зважаючи на те, що у вас немає відповідної кількості голосів для того, щоб провести всі ті вимоги, які ви заявляєте і будете виносити на розгляд позачергового засідання парламенту?
Знов таки, якщо сьогодні влада зрозуміє, що мова йде не про якийсь там персональний, частний, приватний випадок, а мова йде про перешкоджання народному депутату України, і зрозуміє, що ці факти мають присікатись на корню, безумовно, ми можемо отримати позитивні результати. Ми сподіваємось на те, що нас почують. І ми говоримо про те, що перше, ми повинні отримати звіт генерального прокурора, міністра внутрішніх справ та керівника СБУ, а за наслідками цього звіту я не виключаю, що постане питання про відповідні займаних посадах і про звільнення і генерального прокурора, і міністра внутрішніх справ, і голови СБУ. І ми будемо, якщо наші факти, які ми маємо, які ми почули від народних депутатів, знайдуть своє підтвердження, наші фракції будуть жорстко ставити відповідальність про політичну і кримінальну відповідальність тих осіб, які прямо були задіяні от в цих негараздах і недолугих діях влади щодо опозиції.
Одним із питань, яке планується розглянути в ході позачергового засідання, це саме недовіра генеральному прокурору. Невже ви вважаєте, що для того, щоб висловити недовіру, у вас вистачить сил, можливостей і голосів насамперед?
Наше головне завдання сьогодні продемонструвати, в тому числі, звернути увагу суспільства на ці процеси антидемократичні, які проводять гучно заявити.
Все-таки заявити гучно про цю проблему – це перше надзавдання.
Але друге, для нас також це принципове питання, справді, поставити на голосування і продемонструвати позицію, з якою виходить опозиція. І я переконаний, що сьогодні, завтра, там, чи 9 числа, чи 29 січня, можливо, голосів і справді не вистачатиме, але пройде зовсім небагато часу і, можливо, ці ідеї, з якими виходять опозиція, можуть охопити в тому числі представників більшості, і тоді ми знайдемо голоси на нашу підтримку. Тому ми починаємо процес. Ми починаємо процес висловлення недовіри генеральному прокурору і представникам силових органів. Україна і суспільство повинно зрозуміти, чим раніше ми цей процес закінчимо, чим раніше ми раз і назавжди поставимо крапку в переслідуваннях опозиції, перешкоджання народних депутатів України, тим швидше Україна повернеться на шлях до європейського розвитку, європейського вектору інтеграції і в цілому демократичного розвитку нашої держави.
Ще одним питанням, принаймні те, яке ви заявляєте на позачергове засідання, це створення тимчасової слідчої комісії з питань порушення Конституції. Хотілося б зрозуміти, на який ефект від створення такої тимчасової слідчої комісії ви розраховуєте, адже це не перша тимчасова слідча комісія, яку пропонує опозиція, але ще жодна комісія, окрім рекомендацій і пропозицій, нічого не вирішувала. От цього разу ви зважаєте, що більше вдасться досягти?
Ми привертаємо увагу і говоримо про те, і я повторюю, що якраз порушення Конституції полягає в тому, що щодо народних депутатів України була грубо застосована сила і порушені законні права народних депутатів України на здійснення діяльності. Ми хочемо показати і суспільству, і в тому числі владі, що якщо сьогодні влада таке от виробляє із народними депутатами України, яким суспільство дало мандат на представлення їхніх інтересів, то на низовому рівні ви собі не уявляєте, який тиск чиниться на простих громадян з боку чиновників будь-якого рівня, з боку податкових органів, з боку тих же органів міліції. Сьогодні наші люди є фактично беззахисними. Тому це величезний комплекс питань. І звичайно, що мова йде не лише про захист народних депутатів. Мова йде про те, що сьогодні суспільство, будь-який громадянин України сьогодні є беззахисним проти тієї системи влади, яка на нього тисне, яка позбавляє його прав, майна, соціальної допомоги та, в принципі, засобів для виживання в наш час.
Павло Валерійовичу, а чи не вважаєте ви, що перш ніж виносити ідеї або пропозиції щодо створення тимчасової слідчої комісії, варто підняти статус парламентських комісій слідчих для того, щоб вони мали право робити розслідування, мати доступ до тих документів, які можуть допомогти провести ці слідчі дії? І чому, власне, парламент весь час відходить від цього питання, адже це питання вже декілька разів виносилось і, на жаль, воно не проходило далі, ніж навіть вето було накладено на такий документ. От, власне, чи не варто саме порушувати питання статусу тимчасової слідчої комісії парламенту в якості парламентського контролю за дією слідчих органів?
Я би розширив би ваше питання і відповів би так, що в цілому треба піднімати статус парламентаризму в Україні. Бо сьогодні, згідно Конституції, наш орган називається Верховна Рада України. Але те, що ми маємо сьогодні будинок на Грушевського, давно вже перестав відповідати цим трьом словам. Наша Рада вже не є Верховною, тому що, на жаль, в Верховній Раді України сьогодні рішення не приймаються. Вони приймаються на Банковій, а тут лише голосуються голосами партії регіонів і партії комуністів. Вона перестала бути Радою, бо фактично обговорення і такої дорадчої функції Рада сьогодні не відіграє. Тільки голосування, без будь-яких обговорень, без будь-яких висловлення думок. І, безумовно, можна сказати, що і
Тобто це можуть бути навіть регламентні зміни від ваших варіантів ваших пропозицій?
Мова йде про те, щоб підвищувати статус парламентаризму в Україні, щоб зрозуміли всі, і влада, і опозиція, і все суспільство, що рішення має приймати в цій державі саме Верховна Рада України, а не якийсь чиновник на Банковій, а сюди спускати свої вказівки і тут автоматично їх ухвалювати. Ні. Представники всього суспільства є народні депутати України. Нам люди довірили право відстоювати їхні думки. І саме тому статус народного депутата і ті дії, які сьогодні відбуваються щодо народних депутатів України з боку силових структур, є неприпустимими.
Повернемося до ініціативи про зібрання позачергового засідання Верховної Ради. Власне, якщо не буде оголошено таку, ваша ініціатива не знайде підтримки і голова Верховної Ради не проголосить про позачергове засідання, до яких дій може вдатися опозиція? Адже в «Батьківщині» вже заявляють, що там готується низка пропозицій, і вони будуть парламентськими і позапарламентськими засобами все-таки якимось чином доносити свою позицію. Що це за дії, що це за заходи?
Я виключаю такий сценарій розвитку подій. Якщо опозиція збере 150 голосів, а в мене немає сумнівів, то це абсолютно конституційна вимога і конституційний обов'язок голови Верховної Ради України скликати позачергове засідання Верховної Ради України. Я думаю, що голова Верховної Ради України чудово розуміє свою відповідальність і перед законом, і перед суспільством, і Конституцією, і не піде на жодні кроки щодо недопущення скликання сесії Верховної Ради України і виконає свій конституційний обов'язок і скличе позачергову сесію Верховної Ради України.
І на завершення, оскільки ми вже завершимо нашу програму, питання референдуму. Опозиція вже заявила, що до кінця січня буде готувати ініціативу щодо проведення референдуму про звільнення Юлії Тимошенко. Наскільки ця інформація має місце і чи знаєте ви про неї, чи дійсно до кінця тижня Опозиція вийде з такою ініціативою?
Ну, очевидно, що ця ситуація, яка сьогодні складається навколо лідерів опозиції Юлії Тимошенка і Юрія Луценка, а також інших людей, які сьогодні або перебувають в в'язницях, або перебувають у вигнанні за кордоном, вона є ненормальна для нашої країни. Очевидно для нас всіх, в тому числі до партії «Удар», що політична мотивація переслідувань персонально цих лідерів опозиційних сил. Це є ненормально, це є недемократично. Ми не визнаємо ані рішення судів щодо цих людей, ані того, що вони в принципі були засуджені. Тому перед усіма, я думаю, не тільки опозиційними силами, а й прогресивними громадянами України стоїть завдання, яким чином реалізувати можливість і припинити як тиск на опозиційні сили, так і конкретне звільнення цих осіб. Я думаю,
Тобто це буде один із позапарламентських заходів якраз.
що позапарламентські заходи щодо цих речей не мають меж, в тому числі. І я думаю, що ми будемо робити все для того, щоб ці люди опинилися на волі. Це все інше, це вже технологія. Яким чином робити? Або через референдум, або через акції непокори, або через страйки і так далі. Це час покаже. Нам головна мета – ці люди незаконно засуджені, а отже повинні сьогодні перебувати з нами на волі.
Павло Розенко, народний депутат України, представник фракції «Удар» у Верховній Раді, був гостем нашої програми. Нашим глядачам я дякую за увагу. Залишайтесь з парламентським і надалі, адже ми робимо політику зрозумілою.